Нема кворуму, депутата не реєструється. Я вимушений перенести сесію на наступний вівторок на дванадцяту годину.
Тобто ви знову тікаєте?
Так. Приходьте до мене в кабінет, я вам відповім.
Анатолий Григорьевич, вы правда же срываете сессию. Анатолий Григорьевич, вы куда? Срываете сессию, пускай ответит на вопрос.
У Сергіївській громаді великий розкол всередині місцевої влади. дев'ятого квітня сесія вчергове не відбулась, бо депутати відмовились реєструватись на неї, доки голова Анатолій Чередніченко публічно не пояснить, що відбувається з резонансними кримінальними справами стосовно фактів розкрадання грошей з бюджету. До кабінету голови пресу не пускають, тільки депутатів, тому спілкуємося з місцевими жителями.
У мене така пропозиція. Якщо мер постійно зриває сесію, не хоче працювати на посілок, видумує всякі там е, отговорки, у мене така пропозиція. Не платити йому зарплати, поки не прийме бюджет. Все. Оце в мене така пропозиція. Якщо дворники не отримують зарплату, і йому нехай не платять.
Ну, у мене тьотя інвалід, інваліда, учасника війни покойного, вона як, як вдова, вдова. Ну їй нічого, їй дев'яносто п'ять років, їй нічого не допомагають. Оце я не знаю, вже благо- депутати принесли памперси.
Я мешканець села Вільне. Він обіцяв нам, що буде приїздити, зустріч з виборцями робити. Ні одної зустрічі. Клуб валиться, в селі нічого не робиться.
Через внутрішні протистояння у Сергіївській раді досі не прийнято бюджет на дві тисячі двадцять четвертий рік. На вулиці вже квітень, а зарплату комунальників немає.
Оце ці люди, всі, мабуть, знають, да, що в посілки наводять порядок. Ви зі мною согласні?
Согласні.
Оці люди, п'ять чоловік, всю Сергіївку, і дворники ще є.
Да. Що, дворники є ще?
Слухайте сюди, дворники, я же объясняю, девочки убирают дороги, у нас О Т Г. Короче, у нас восемь сел, щоб ви понимали, що це не все. Вот. У нас работники на кладбищах, у нас работники в селах, дворники есть и, и эти озеленители, и у нас есть Сергеевки. На сегодняшний день вот эти люди зарплату не получают, потому что у нас не принимают бюджет. Вот единственное у нас до них просьба. Якщо їх люди вибрали депутатами, будь ласка, приходьте на свої робочі міста, прийміть бюджет і потім можете далі робити, що
Света, скільки місяців не получають люди?
Ну, зараз я тобі скажу. Е, Значить, нам дали з дотації. З дотації ми не получали январь, февраль. От в конце февраля нам ще час отдали, за, це тільки дали за январь, за февраль. Все. Марко з хлопцями і працюють, самі бачите, да?
Сейчас не, не выплачивают, вот март, у нас нема зарплаты. Уже должна быть скоро вот-вот вторая зарплата.
Ми не требуємо нічого сверхъестественного, нам треба чим-то работать.
Да, и это вот.
Ви ж розумієте, що йде весна, трави по коліна.
И нема зарплаты уже, вот, честно говоря, уже вот за вторую зарплату мы не маем зарплату.
Ніхто коло себе нічого не робить, все приходиться робити нам. Нам приходиться коло кожного забора косить, коло кожного этого приходиться благоустрій косить.
А хто ви, скажіть, будь ласка?
Я майстер благоустрія. Перепелиця Світлана Константиновна. Самий главний корупціонер Сергіївки, щоб ви знали. Да.
Щоб ви знали, да. Саме головне, потому що на базарі висказала всю правду, так на мене прислали додому обиск, щоб ви собі знали. Да. Прийдете, подивитесь, як я живу. двадцять год проработавши мастером благоустрія, наводить у посілки. Це наші люди тільки на посілок працюють. Вони всі працюють на свій карман. А мої люди працюють на посілок. За мною стоять куча людей.
И мы еще остаемся плохими.
Да.
Про корупцію у Сергіївці не говорить хіба що лінивий. А тепер у справи місцевої влади втрутились і правоохоронці. Зокрема, займаються розслідуванням відновлення зруйнованого російською ракетою будинку по вулиці Чорноморська, двадцять три. Трагедія, в якій загинули два десятки людей, сталася ще першого липня двадцять другого року, та дев'ятиповерхівку досі не відновлено, попри те, що гроші з державного та обласного бюджетів виділялися чималі. Більше того, сергіївці одразу після трагедії допомагали коштами усі сусіди. Громади з Білгород-Дністровського району та інших куточків Одещини відгукнулися на горе людей та перерахували зі своїх бюджетів сотні тисяч гривень, відірвавши їх від своїх жителів. Допомагали потерпілим фонди, Червоний Хрест, та зрушень у відбудові зруйнованого житла за два роки так і не відбулося. У дві тисячі двадцять третьому тодішній голова області Максим Марченко, приїхавши до Сергіївки, був обурений ходом робіт і, кажуть, лаявся нецензурними словами. Кошти отримано ще тридцять першого жовтня, але те, що я побачив, не вкладається ні в які рамки мого розуміння. За увесь період рівень та об'єм виконаних робіт критично низький, а їх якість мене повністю не задовольняє. Чому ж панує такий безлад на будівельному майданчику, а на робочих місцях відсутні будівельники? Та й взагалі, чому виконано настільки мізерний об'єм робіт? Про терміни проведення та їх завершення у відповідь незрозуміла маячня. Повідомив Марченко, зобов'язавши районну владу розбити виїзний штаб у дворі будинку і ретельно слідкувати за перебігом робіт. Проте минув рік, змінився губернатор, а жителі першого під'їзду так і не можуть вселитись у своє житло. З дванадцяти мільйонів гривень, освоєних місцевою радою через власне комунальне підприємство «Курорт-сервіс» та приватною компанією «Квадр сімдесят сім», була виконана невелика частина ремонтів, тоді як інша частина грошей розчинилася в повітрі. У відповідь на запит до поліції Силі громад повідомили про дев'ятсот тисяч гривень, які були використані незаконно. Як випливає з матеріалів слідства, бюджетні кошти згідно актів виконаних робіт передавали приватному підприємству «Квадр сімдесят сім», будівельники якого навіть не з'являлися на майданчику. Тим часом гроші з бюджету Сергіївської ради виділялися навіть на цеглу, яку для відбудови надавали благодійні фонди. Підрядником обрали П П «Квадр сімдесят сім» Дмитра Пінова. Слідчі вважають, що чиновники та підрядник привласнили гроші на ремонті. Як виявили правоохоронці, службові особи приватного підприємства у змові з посадовцями К П «Курортсервіс» укладали накладні про виконання робіт, яких насправді не виконували. Але оплата все ж здійснювалася. Потім гроші переводили у готівку та передавали керівнику П П, йдеться у справі. Дізнавшись про факти щодо відмивання коштів на неіснуючому ремонті пошкодженого будинку, депутати Сергіївської ради почали обурюватись і відкрито питати керівництво громади, куди ділися кошти.
Ми знали, що дуже багато громад виділяли й допомогу, виділяли будівельні матеріали. Особисто я, депутат Куліков, на той момент депутат Пинтя. Ми написали запит на те, щоб нам надали інформацію, яка допомога заходила від громад, будівельні матеріали, куди вони були передані, якщо комунальному підприємству, куди комунальне підприємство їх було потрачено. Но ніякої відповіді ми на свої депутатські звернення не отримували. І коли ми отримували дуже багато від людей звернень про те, що дуже погано ведуться ремонтні роботи, що перестінки і все, що там робиться, дуже з поганою якістю. І після того, як вже приїхав губернатор, на той момент Марченко, і піднялося це питання, що роботи не робляться так, як потрібно. І вже була недовіра, тому що ми ці кошти перечисляли комунальному підприємству для того, щоб він знайшов підрядника, для того, щоб ці кошти були потрачені на те, щоб люди могли скоріше заселитися. Курортсервіс очолює Дроботенко, і згідно наказу мера він був поставлений на посаду розпорядженням своїм. Всіх керівників комунальних підприємств призначає мер. Це його відповідальність. Поступила перша сума десять мільйонів, а потім ще дванадцять мільйонів. Но останні дванадцять мільйонів вже були, потрібно було їх вже повернути після того, як був Марченко і побачив незадовільну роботу комунального підприємства по відновленню, ну, або підрядчика, який був нанятий комунальним підприємством, будемо казати так.
Цікавий момент у цій історії, що при підписанні документації про виділення коштів за актами виконаних робіт зловмисники з Сергіївської ради застосували цифровий підпис фінансистки, яка через війну виїхала з України ще дев'ятого квітня двадцять другого року, тобто ще до трагедії, і перебувала весь цей час за кордоном, хоч і отримувала заробітну плату. Публічні закупівлі, а їх понад чотириста, здійснювала стороння людина. Між тим у селищній раді творилися ще більші дива. До комунального підприємства «Курортсервіс» оформлялися мертві душі, липові працівники, яким нараховувалася зарплатня на картки одного з банків. Як йдеться в офіційному повідомленні Нацполіції, у цьому випадку директор комунального господарства діяв із напарницею. Жінка підшукувала неосвічених громадян та таких, що потрапили у складні життєві обставини. Та, вводячи їх в оману, отримувала у них особисті документи, після чого відкривала рахунки у банках і передавала необхідні дані й документи організатору для працевлаштування. Директор підприємства зі свого боку підписував накази про прийняття таких осіб на роботу та обліковував їх робочий час для нарахування зарплатні. Надалі зароблені гроші знімались з банківських карток працівників. У такий спосіб спільникам протягом шести місяців вдалося оформити на роботу дванадцять працівників, серед яких прибиральники, двірники, озеленювачі, і заволодіти бюджетними коштами, які виділялись на оплату праці. Загальна сума завданих державі збитків склала понад мільйон гривень, йдеться в повідомленні.
З матеріалів справи відомо, що донедавна ка пе «Курортсервіс» Сергіївської селищної ради очолював Андрій Дроботенко. Це підприємство замовляло та контролювало роботи з відновлення дев'ятиповерхового житлового будинку у селищі Сергіївка, пошкодженого російською ракетою. Власне, за розкрадання коштів керівник комунального підприємства «Курортсервіс» із Сергіївки отримав статус підозрюваного. І у переддень сесії місцевої ради восьмого квітня потрапив під арешт із можливістю внесення застави у розмірі один мільйон двісті тисяч гривень. Про усе це обурені депутати хотіли обговорити із чинним головою селища перед початком засідання. Проте той відмовився. Тож депутати бойкотують будь-які подальші зібрання.
Немає довіри до цієї влади. Це ключове питання. І оці порушені сім кримінальних справ є тому підтвердженням. Перед сесією мер такий собі брифінг давав і там звинувачував депутатів у різних підкупах. В тому числі він казав, да, що ці кримінальні справи ні до чого не призводять. Почали задавати питання, давайте розкажіть нам вже по факту, що сьогодні відбувався, відбулося, заарештований директор комунального підприємства. Розкажіть по інших справах, що там, як відбувається, на якому ході. Да? Бо зараз Сергіївська селищна рада грошима, грошима з бюджету Сергіївської ради найняла адвокатів і захищають себе. Ну, це якийсь нонсенс.
Прокоментувати наболілі питання ми попросили і голову Сергіївської громади Анатолія Чередніченка. Звинувачення стосовно незаконної розтрати коштів він відкидає. Каже, гроші громада виділила комунальному підприємству, а те вже наймало підрядника, котрий виконав відновлювальні роботи. На його думку, у всьому, мовляв, винні депутати, які змагаються за владу.
Наш депутатський корпус складається двадцять дві особи, фактично є двадцять депутатів. Є група депутатів, яку там очолює голова бюджетної комісії. Є намагання захопити владу. Поставили умову, щоб був, від цієї групи був секретар. Я на це, на це не погодився. І, в принципі, це з цього пішло протистояння.
А от кримінальна справа, завдяки якій начальник, директор, да, директор Ж К Х потрапив у в'язницю.
Ну, начальник Ж К Х, да, директор Ж К Х. Да, ну це, це таке питання, коли ця група не змогла знайти нічого в моїх діях, вони вирішили проти комунального підприємства. Ну, там йдуть слідчі дії, там є, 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 раз таке відбулося, мабуть, є якісь правопорушення. Ну, ми, ми з цим питанням зараз розбираємося, і правоохоронні органи, і ми. Об'єм виконаних робіт там десять мільйонів. десять мільйонів. два, два, двадцять мільйонів Зекономлені, і вони є. Тому вони не можуть бути неправильно розпоряджені. Є акт виконаних робіт, виконані роботи підписані, і там, я не знаю. Це, це ну, повне безглуздя, тому що роботи виконані, їх можна перевірити, був технагляд, технагляд все підтвердив, тому це, це несенітниця, те, що я сказав.
Голова громади заперечує інші факти, що фігурують в офіційних матеріалах розслідування. Так стверджує, що будівельні матеріали, які безкоштовно передавали громаді благодійники і які фігурують в матеріалах слідства як нібито закуплені громадою ще раз, треба було офіційно поставити на баланс, а тоді вже передати підряднику. А стосовно фінансистки, яка виїхала за кордон, але в документах про виділення коштів фігурує її цифровий підпис, пояснює, не знайшли нового фахівця, тому пішли на такий крок.
Як вам сказати, вопрос такий, людина дійсно виїхала за кордон, ми був з нею за, за контракт, і вона на удаленці працювала. Ну, вопрос, уповноважену особу, вона почала цю роботу, вона і закінчила. Вона за кордоном, да, але цю роботу можна виконувати це ж в електронному варіанті. Вона уповноважена особа, вона за кордоном в Германії знаходиться. Зараз, ну, дуже складно знайти уповноважену особу. Тому вимушені були. Це там був плохий і дуже плохий. Ми вибрали плохий, тому що двадцять третій будинок не міг е, чекати. Коли ми знайдемо уповноважену особу, коли вона пройде курси, поки зареєструється.
Стосовно грошей від громад Одеської області, які перерахували свої кошти для допомоги постраждалим Сергіївки, пан Чередніченко пояснює, вони теж були виділені комунальному підприємству «Курортсервіс», яке й розпоряджалося ними для відновлення.
Сума була чотири з половиною мільйона від, від громад. Ми залишилось півтора мільйона грошей на, на рахунку. Будівельні матеріали нам м, практично громади не давали, крім одної громади. А все інше давали будівельні матеріали благодійники. Вони були оприходовані курорт-сервісом, ми передавали їм, і вони підвозили на будівництво. Остаток є на складах, там все, комісія була, провірила, все, все є.
Ага. Е, пане Анатолію, а ваш начальник Ж К Х, він в СІЗО?
Ні, він вдома.
Чи правда, що ви внесли кошти за його заставу?
Ну, я не буду на це відповідати, без коментарів. Да. Ну, що, я ж там, мої, моєї фамілії там немає. Ну, я думаю, що ця людина дуже відповідальна, дуже порядна і зовсім не заслужила, заслужила на те, що зробили.
Через протистояння в місцевій владі і корупційні скандали страждають прості жителі Сергіївки. Так, відновлення зруйнованого будинку, яке розтяглося на цілих два роки, ніяк не дочекаються власники квартир. З кінця дві тисячі двадцять третього ремонтними роботами вже не займається Сергіївська рада. Усі виділені кошти передали службі відновлення. На місці працює новий підрядник з Одеси. Відновлює перекриття, ліфтові шахти, балкони, вирівнює стіни.
А от жителям другого і третього під'їздів довелося свої помешкання відновлювати самотужки. Скаржаться, влада обіцяла відшкодувати ремонти, та далі слів справа не пішла. Родина пані Ірини одразу після трагедії орендувала житло. Зараз повернулися додому, живуть у другому під'їзді.
Перві місяця три жили на квартирі, а потім, самі розумієте, дали тут воду, світ, ми вернулися сюди назад. Е, Саме більше пострадала южна спальня. Зробили самостоятельний ремонт, нам тут обіцяли, що е, вернуть гроші, здавайте чеки. Здали чеки, написали заявлення, а восени там. Вже третій год пішов.
Зараз хорошо. За- До цього було, звісно, ніяк. Були зовсім другі люди, працювали.
Кошти не доходили до...
Кошти не доходили до місця, не туди, куди треба. Да, потім тільки чуємо. Там пропали, там пропали. Хто його знає. Можна було й давно зробити. Багато за свій счет зробили, гроші потратили, які собирали, на щось друге, може, дітям щось купити. А ніхто ж ні копійки не вернув. Нема абсолютно нічого. Обіщали з посілкового совета, казали, що робіть,
Голова обіцяв. Тут було собрання, він обіцяв нам, е, хто може робити за свій рахунок, ми вам типа вернемо кошти.
робіть, робіть.
Чеки збирайте. Зібрали чеки, я ж говорю, писала заявлення, занесла, все.
Занесли, здали все, і на тому діло кончилось.
І третій год.
Да.
сорок одна тисяча це, слышите, дві тисячі триста тоді у нас пенсія була.
На мене сорок вісім.
Ми родичі поприсилали трошки і зробили ремонт.
Ой, ми сидимо зараз в таких долгах. Дуже обідно, дуже.
Тривалий час очікування, поки влада нарешті зробить житло придатним для проживання, став ще одним випробуванням для потерпілих від трагедії. Новий підрядник, компанія «Диск Південь», взявся завершити роботи до кінця дві тисячі двадцять четвертого року. Директор фірми не хоче говорити на камеру. Скаржиться, що через резонанс навколо відбудови працюється важко.
Все приходят и в чем-то нас обвиняют. Вместо чтобы помочь разрулить ситуацию, нас начинают обвинять.
Людина, з якою ми говоримо, представляється як директор компанії «Диск Південь» Олександр Лосінський. Не на камеру каже, саме йому агенція відновлення доручила завершити відбудову зруйнованого будинку номер двадцять три по вулиці Чорноморській. Бо після численних кримінальних справ місцеве керівництво вже не отримує ні довіри, ні доступу до бюджетних грошей. Зараз відновлення несучих конструкцій та стін добігає кінця. Далі будуть двері, ліфти, сантехніка.
Тоже плитки там почитали, плитку там. И тоже почитать никто не хотел нормально по-людски. Стыдно за всех. С математикой никто не дружит. Или вот, к примеру, штукатурка, за которой сейчас идет скандал, первый парадный. Ну, к примеру.
Два года назад это были метры, это было там полторы тысячи метров. Сегодня это уже три. Оно упало нафиг. Ничего не топилось, ничего не ухаживалось. Все, все, оно все упало. Кто будет за какие деньги? Вот сейчас на данный момент наша компания «Дис Південь» выполнила работы, которые не учтены сметой документацией и проектом на четыре с половиной миллиона. Кто нам их отдаст? Вы слышите, что я говорю? Это не четыреста гривен.
Хто розпорядник коштів?
А, как, э, служба відновлення.
Сергіївська рада? Чи служба відновлення, да?
Да. Вот мы сейчас ходим.
Ну, якщо є акти виконаних робіт, то чого не віддадуть?
Конечно, есть акты. Ну, когда надо на коригування. Это еще будет через два-три года. Потом они подумают, что это надо прислать комиссию, что-то проверить. Да, пожалуйста. Ну, когда это будет? Деньги-то сейчас нужны.
Отож, упевненості, що багатостраждальний будинок у Сергіївці вдасться відновити до кінця року, немає сам забудовник через брак грошей. Пояснює, планує звернутись до служби відновлення із проханням коригувати виділені суми. А якщо не буде реакції, обіцяє зібрати речі і з'їхати звідси.
Ситуация такова. Март месяц закончился. У нас с вами апрель. Апрель, май, июнь, июль. В июле мы должны уже красить всю эту историю. Красить фасад. А у нас не хватает две с половиной тысячи метров квадратных. Понимаете ситуацию? Мы сейчас засветили этот вопрос, подняли этот вопрос, показали, как это делается правильно. Дальше результат-то какой? Нуль.
Що ви плануєте робити із цими двома тисячами, що не вистачає?
В агентство відновлення. Если нема письмо, нема ніякої реакції, собираем вещи, съезжаем.
Тим часом грошей для подолання наслідків теракту у Сергіївці влада надала чимало. До двадцяти мільйонів, виділених раніше, на дві тисячі двадцять третій — двадцять четвертий роки, уряд запланував ще сімдесят сім мільйонів гривень саме для цього багатоквартирного будинку. Крім того, у місцевої влади були кошти на відновлення зруйнованих приватних будинків у селі Чабанське Сергіївської громади, куди припав ракетний удар росіян у дві тисячі двадцять третьому році, і стосовно яких також порушено кримінальну справу через схеми заволодіння грошима на відновлення та зловживання владою. Тож, чи вдасться людям нарешті повернутись у своє житло, невідомо. Термін завершення відбудови вчергове відтягується до грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Оксана Піднебесна, Зоя Бродська для «Сили громад».